Якось вчитель на уроці дітям показав білий аркуш паперу, де була намальована чорна крапка. І спитав дітей: діти, що ви бачите на цьому аркуші? Діти піднімали руку і почали відповідати: чорну крапку. Інші діти говорили велику чорну крапку. І так багато дітей відповідали, що вони бачили чорну крапку. Але ніхто з дітей не відповів, що бачить білий аркуш, а на ньому чорну крапку. Так в своєму житті ми інколи бачимо тільки помилки, але не бачимо людину, наскільки вона є цінна, наскільки вона є добра в нашому житті. Зробивши один раз помилку, ми її засуджуємо. Друзі, дозвольте помилятись собі, дозвольте помилятися своїм ближнім. Не відкидайте, не засуджуйте, а бачте краще гарні сторони, які є набагато більші, ніж та одна помилка. Друзі, дякую, що підписалися на наш канал. З Богом! Мир вам!